Сьогодні таке було із моїм папульчиком, що то ще світ не бачив. Причепився до маман, що хоче горохового супа. Каже: "Возьми, звари мені того гоного супу із копченостями, бо горох їв ще коли у баби Васьки поминки були". Маман склала список і сказала: "Їхатимеш з роботи і все купиш". А він той список забувся. Вона дзвоне, каже: "Ти що, мозги у сусіда позичив? Чи супа вже не хочеш, що списка не взяв?" "Та ні, — каже, — так спішив, бо позвонив зранку дід Микола і сказав, що заболів коронавірусом. То я поїхав його спасать і бумажку забув". Ну, в нього пам'ять хороша, то він усе запомнив. Привіз вечором все, що надо. Маман зварила, повечеряв. Питає, як там дід, а батя каже: "Нюх пропав і вкус". Лягли спать, чую, хату трясе. Вже було подумав, що кацапюри ракети запустили. А нє, принюхався, то батя стріляє. Аж одіяло оттопирюється. Потом подумав, що сусід мотоцикла заводить у нас в комнаті, так гарчить, а то обратно батя. Суне своє гузно аж до маманового носа. Маман як влушпарила його по тому пердуну, він аж підлетів. І знаєте, що він сказав в своє оправдання? "Сниться мені, що приїхали ми до діда Миколи, а він же ж больний. Я давай скору визивать і прикладаю до носа тобі спеціального апарата, щоб нюх провірить". Короче, наржалися вони з самого ранку добряче. Маман зробила кохве, батя на роботу собрався і, виходячи з дверей, як газоне, у мамани чашка з рук випала. Каже: "То я тест такий придумав на коронавірус після того сна". Виперла вона його, того пердуна, за двері і повідкривала всі вікна в хаті. От такі последствия пожирання гороха в мого баті. І в животі повно, і у штанях тепло, бо ранок же ж прохолодний. Ребята, будьте осторожні мені, здорові і не хворійте, я вас усіх люблю. Їжте більше гороху і торохтіть потроху.